Такого ви точно не куштували. Робимо чіпси із дині. Поїхали! Стою я на подвір'ї, любуюсь краєвидом, чую, гукає мене дружина. І така до мене: "Котику, дивися, я диньки знайшла". Я, звичайно, здивувався, так як перший раз в житті бачу ці дині у нас на городі. Але що робити? Просила допомогти, я, звичайно, відразу ж погодився і пішов процес приготування цих чіпсів. Обмиває Мандаринка Сергіївна ці диньки, сідає собі, вділася, на дворі все-таки холодно, вже осінь. Взагалі дуже корисний смаколик, особливо коли є малишня. Воно дуже смачне, а головне корисне, і це дуже гарна альтернатива для цукерок. Поки Мандаринка Сергіївна тоненько нарізає диньку, я знайшов підставочки для сушки. Звичайно, спитався, як в неї справи, чи вона не заморилася. Вона сказала: "Все добре, я все сама". І почався процес вкладання. Тоненько краще його нарізати, так як воно дуже гарно просушується. Приблизно 10 годин при температурі 70 градусів. Ні разу ніхто нічого не з'їв і не вкрав диньку зі стола, але воно того варте. За 10 годин воно повністю висохає і стає дуже хрумким, а головне смачним та корисним. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь, далі буде цікавіше.